1 вересня 2013 року в невеличкому степовому містечку Мала Виска Кіровоградської області сталася визначна подія – відкрито пілотний клас проекту «Освітня мнемотехніка». Автор ідеї – Геннадій Анатолійович Чепурний, доктор педагогічних наук Російської академії енциклопедій, психолог, президент громадської організації Асоціація творчої особистості «Варто», засновник Центру освітніх технологій «Школа ейдотехніки». Точне місце події – Маловисківська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3. Учасники експерименту – учні 1 А класу, 26 допитливих, непосидючих, веселих та кмітливих хлопчиків і дівчаток. Виконавець Оксана Миколаївна Лисенко, вчитель початкових класів вищої кваліфікаційної категорії, вчитель-методист, відмінник освіти України, інструктор школи ейдотехніки. Відкриття пілотного класу стало можливим за сприяння завідуючої методичним кабінетом відділу освіти Маловисківської райдержадміністрації Кислякової Вікторії Федосіївни та директора школи
Подобається, батькам подобається.
Проводимо анкетування.
Щербаня Андрія Володимировича.
Анкетування: ми проводили тренінгове заняття, на якому батьки ознайомилися з цією методикою і прийняли таке рішення дійсно працювати за даною програмою.
Ні, я просто дивлюся, тут ідуть вивчення цифр ну, з асоціаціями, да?
Так, це все побудоване на асоціації. Відкриття пілотного класу за проектом «Освітня мнемотехніка» – це дійсно визначна подія для нашої школи, для вчителів, але найголовніше для дітей. Сьогодні чути багато нарікань про складність та насиченість навчальної програми, особливо з математики. Батьки скаржаться на погану пам'ять дітей, на відсутність інтересу до навчання, на погіршення здоров'я. І з цим, на жаль, доводиться погодитись, але, звичайно, неможливо змиритись. Адже завдання вчителя полягає у тому, що слід знайти найефективніші способи, прийоми, методи роботи, які б дали можливість надати кожному учневі успішності у навчанні. Я переконана, що саме методи та прийоми мнемотехніки, вони сприяють кращому засвоєнню програмового матеріалу, полегшують вивчення складних тем, зацікавлюють дітей до навчання, формуються навички для ефективного засвоєння складної інформації, впевненість у собі та у власних можливостях. Ми, звичайно, робимо лише перші кроки, але на сьогодні, на кінець першої чверті, я можу сказати, що майже 100% наші діти, діти нашого класу, засвоїли склад числа. Вони досить швидко і правильно обчислюють, про що свідчать наші перші маленькі самостійні роботи.
Варто зазначити, що ось такі наші маленькі успіхи – це результат наполегливої праці, а ще колосальної підтримки та допомоги батьків.
Я мама учениці першого класу Федорової Єлизавети. Навчання методами мнемотехніки зацікавило мою дитину ще під час підготовки до шкільного навчання. Чим саме? Це і яскраві картинки, які діти сприймають набагато краще, це цікаві казки, це і розвивальна гра, яка актуальна саме для цієї вікової категорії дітей. Оскільки я не тільки мама, а ще й шкільний психолог, тому хочу проаналізувати, як такі позитивні моменти в цій методиці. Якщо дитина візуал, то ці картинки зацікавлять її яскравими кольорами та образами. Якщо дитина кінестетик, <clears throat> вона оволодіє необхідною інформацією за допомогою тактильних відчуттів у грі, працюючи в зошиті, а також показуючи образ цифри за допомогою рухів. Аудіали запам'ятовують нове, прослуховуючи казочки. Отримавши весь матеріал в комплексі, це дає змогу творчо та зацікавлено освоювати новий матеріал. Діти, граючись, запам'ятовують. Батькам цей метод також до вподоби, так як він дає можливість краще пізнати свою дитину в процесі гри. Розповідаючи дома історію числа, в дитини розвивається мовлення, розмальовуючи завдання в зошиті, діти запам'ятовують кольори, також розвивають дрібну моторику, мислення, уяву.
Наше прізвище Кавун. У мене син Коля, який навчається в першому А класі. Ми вивчаємо різні предмети. Ми з великим задоволенням вивчаємо, навчаємося цьому предметові. Ну, от, наприклад, цифри, ми їх оживляємо. Є звірі, є птахи. Нам дуже цікаво, ну, на мій погляд, дитина більш швидше, цікавіше навчається цьому предмету, складає приклади, визначає склад числа. Ми також читаємо казки, і є у нас диск з розповідями. У нас є менша сестричка, яка на торік піде до школи. Братик їй теж розповідає розповіді з цифр. Вони разом складають склад числа. А ще в нас у класі Оксана Миколаївна показує карточки. Як за допомогою цієї карточки Можна скласти приклад, як ти вважаєш?
2 плюс 2 дорівнює 4.
2 плюс 2. І ззаді на карточці у нас є правильна відповідь, так? Давай ще, диви, як цікаво. Що це у нас тут?
Ласточка і лисичка.
Це що це значить?
Гості коли прийдуть?
5.
Да.
2 плюс 3 дорівнює 5.
5, да? А ще?
3 плюс 3 дорівнює 6.
Я дивлюсь, як цікаво.
4 плюс 3 дорівнює 7.
Бачиш?
Олівець смішний.
Доброго дня. Ми сім'я Ляшенко. Цього року наша донечка пішла в перший клас. Їй дуже подобається там навчатися, і один з уроків, який вони там вивчають, це є освітня мнемотехніка. Цей предмет їй дуже подобається, на ньому вони вивчають склад числа і... Що ще?
Таємниці числа.
Незважають історії.
Історії.
Незважаючи на те, що зараз канікулярний період, ми все рівно вдома займаємося. І займаємося ми за допомогою ігри. Отакі карточки в нас є, в яких зашифровано склад числа. От, наприклад, в отакій карточці, який склад числа тут?
9 додати 1 дорівнює 10.
Правильно.
Або 1 додати 9 дорівнює 10.
Добре. Що зашифровано в отакій картинці?
2 8 дорівнює 10.
Добре. А отака цікава карточка.
4 дорівнює 5.
Правильно.
6 додати 1 дорівнює 7.
Добре. Уроки мнемотехніки – це не лише навчання, але й, звичайно, і гра, в яку можна цікаво грати усією сім'єю. Починаємо.
А чого ти з папиною фішкою ходиш?
Добрий день всім! Я Сімбаба Людмила, мама Сімбаби Анічки, яка навчається в першому А класі. У класі вони вивчають і склад числа за допомогою мнемотехніки.
На мою думку, це дуже цікаво таким способом вивчати і цифри, і склад числа, тому що це і цікаво для дитини, і дуже корисно. Приходячи додому зі школи, моя дитина з радістю розповідає нам всі історії, які вони вивчають на уроках по методиці цій. А також моя дівчинка дуже-дуже сильно любить вчителювати вдома. Приходячи зі школи, вона розсаджує всі свої іграшки, всіх своїх діток по місцям, роздає їм зошити, ручки, в неї є дошка, на якій вона їм малює. І так.
Лисичка дуже любила грати в хованки. Лисичка запросила ластівку гуляти в хованки. Лисичка підглядала. Олівець рішив покрасити ластівку у рудий колір. Лисичка довго шукала і не могла знайти ластівку.
Я Черненко Євдокія Анатоліївна, бабуся учениці першого класу Черненко Даші. За велике щастя, я взяла участь у роботі тренінгу, який проводила Лисенко Оксана Миколаївна для батьків своїх учнів. З великим задоволенням ми послухали, як вона нам донесла методику викладання вивчення складу числа прийомами мнемотехніки. Працюючи із своєю внучкою, я завжди даю їй перше запитання, що тебе найбільше цікавило на цьому уроці і що тобі найбільше запам'яталося? І я завжди чую одну й ту саму відповідь. Мені, бабуся, запам'яталася казка про число, яке вони вивчають. І вона з великим задоволенням розповідає мені цю казку. Але розказуючи, вона входить настільки в роль, що вона тут використовує і рухи, вона тут починає олівцями і малювати, відтворювати те, що вона почула. Після цього ми з нею проводимо ігри, де я їй показую малюнок, а вона мені доповнює число. Я їй показую число, вона доповнює мені малюнком. І дуже добре, що вона запам'ятала, що кожна казочка закінчується добром, а це дуже і дуже корисно. Це найбільше нас.